Саме питання стояло в тому, що після війни у нас буде величезна кількість людей, травмованих війною, і нам не вистачить жодних психотерапевтів і реабілітологів для того, щоб цілеспрямовано з цими людьми пропрацювати. Відтак, буквально кожен українець має отримати певні навички реабілітолога для того, щоб комунікувати з військовими, з ветеранами і будувати майбутнє суспільство. Тому книга дуже корисна. Стосовно ключового питання, скільки триватиме війна, значною мірою це залежить від нас. Я дуже добре товаришую з Олесем Донієм, розумію такий розрахунок, що війна триватиме до тих пір, доки живе гад Путін, як саме Олесь дуже часто його так означає у Фейсбуці. Але, ви знаєте, мені б не хотілося віддавати вирішення нашого питання на розсуд якихось зовнішніх чинників. Ми не знаємо, скільки проживе Путін. Але я розумію, що Україна, якби вона мобілізувалася, якби діяла на іншому рівні світогляду, на іншому рівні ментальності, якби вона явила нову стабільну якість суспільства, яка проявлялася в 22-му році буквально спалахом, то ми в цій війні могли б перемогти. У мене навіть стратегічне завдання, яке особисто мені бачиться, не просто перемогти Росію, а її завоювати. І повірте, це цілком можливо. Не зброєю, хитрістю, світоглядно, ментально. Це можливо зробити. Справа в тому, що ми прогавили початок війни.
А вона не перетвориться на ту, я перепрошую, валізу без ручки, яку і нести важко, і кинути шкода.
Саме так, але нам випаде певна місія. Справа в тому, що жити в умовах, коли у нас постійно на кордоні існує ворог, коли ми піддаємо загрозі наших дітей і онуків, що через 10, 20, 30, 50 років Росія може знову напасти, це не дуже розсудливо. Водночас треба розуміти, що у Росії є хронічна хвороба раз на 100 років завойовувати Україну. У мене були друзі росіяни, які ще на початку 2000-х буквально говорили: українці, ви ідіоти. Ви не розумієте, що Росія раз на 100 років завойовує Україну. Це хронічна хвороба, вам треба готуватися. А у нас ніхто такі розмови серйозно не сприймав і ніхто не готувався. Так от я, власне, до чого веду. 15 років тому назад у мене була лекція стосовно того, що Україна буде територією війни. І що майбутня велика війна, вона так чи інакше пройдеться нашою територією, так само, як і Перша світова, як і Друга світова. Ми приймемо основний удар, і саме Україна буде в цій війні знищена або понесе основні втрати. Але війни ведуться на різних рівнях. І от гаряча війна, в якій ми зараз опинилися, це найпримітивніша і найостанніша форма війни. Їй передують економічна, організаційна, інфраструктурна, інформаційна, психологічна. Але два найвищих і найпотужніших рівня війни – це хронологічна війна, і Росія веде її з нами вже дуже давно, хоча ми цього намагалися не помічати. Але основний формат війни і основний формат експансії – це світоглядний фронт, світоглядна війна. Було дуже багато закидів до українців з боку моїх іноземних друзів, в тому числі і публічних блогерів, що за часи війни українці так і не сформували світоглядний і ціннісний маніфест, чим ми відмінні від росіян. Якщо питання стоїть лише про те, щоб говорити українською мовою та позносити пам'ятники Пушкіну, то цілком ймовірно, що ця війна взагалі не вартує нічого, тому що років через 10-15 мови самі по собі вже будуть дуже мало чого значити. Якщо війна виключно іде за повернення території, то треба розуміти,
Я перепрошую, я перепрошую, я перепрошую, я маю тут зробити зауваження. Під час підготовки цієї програми штучний інтелект не постраждав. Це до того, що мови не матимуть значення. Прошу далі.
ми маємо народити певну систему цінностей, яка буде основою для майбутнього розвитку не тільки України, а можливо навіть і всієї Європи. Українці ще досі говорять про те, що от ми воюємо за свободу і ми свободу піднімаємо на наше знамена. Але в багатьох інших країнах свободи навіть більше, ніж в Україні. І якщо ми йдемо, наприклад, в Європу, а в Україні є не просто можливість увійти в Європу, але й стати європейським лідером, то цінності свободи недостатньо. І цінність свободи – це не зовсім те, що може нас відрізняти від росіян. Мені здається, що в основі цієї війни стоїть світоглядний цивілізаційний вимір, який набагато глибше. Це війна за любов до людини. Україна все ж таки представляє більше ту систему, ту філософію, яка може ґрунтуватися на світоглядній реформації, на філософії Григорія Сковороди, де в основі покладена любов. Любов до всього навкруги, любов до людей, любов до природи. Я пригадую, як з величезною любов'ю українці рятували котика з обгорілого будинку в Бородянці. В цьому було дуже багато любові. Росія натомість, так само як Іран, так само як Північна Корея, вони побудовані на самоствердженні, на страху і на ненависті. Відтак ми, по суті, сьогодні маємо цивілізаційний розлам. Ми маємо війну за цивілізаційні засади майбутнього людства. Українцям неймовірно важливо це усвідомити, бо це був би потужний інструмент мобілізації європейських ресурсів і закордонного співтовариства.
Якщо б ми заявили про те, що ми боремося не просто з Росією, ми воюємо не просто за міжнародне право і за наші кордони, ми несемо значно більшу місію для всього світу. Ситуація б складалася б значно краще. І от саме світоглядно завоювати Росію, я думаю, що в перспективі це можливо, для того, щоб Росія, по-перше, заплатила за все, що вона зробила, за всю ту шкоду, яку вона нанесла Україні і українському народу, а по-друге, щоб Росія стала довгостроковим ресурсом для відбудови України. І третій момент, щоб у Росії, знаєте, як я би так сказав, провести лоботомію, щоб ніколи вже більше їй навіть не хотілося відкривати зуби. Це можливо теж зробити, якщо покопирсатися в колективній психології, все можливо. Але для того українцям треба осмислити себе геть інакше. Треба, щоб з гусені народився метелик. Коли це відбудеться, можливо, тоді війна і закінчиться. Я, власне, сповідую тезу про те, що все в нашому світі є закономірним і доцільним. Війна є результатом, закономірним результатом накопичення суперечностей, політичних помилок. І водночас вона є певною мірою доцільною, тому що, як це не прикро і не страшно говорити, але людська свідомість змінюється переважно під час потрясінь і під час катастроф. Поки земля не трісне, холоп не перехреститься. Українці в 22-му році справді продемонстрували фантастичні рівні мислення, відповідальності, громадянської свідомості, знаєте, цієї колективної єдності, яка ґрунтувалася на любові до своїх. Але потім, на жаль, ми не змогли це перевести в системність. От про це, власне, Олесь Доній говорить в одній зі сходинок до суспільного щастя «Навчайся системності».